Вітаю всіх! Приїхав на поле, на якому у товариша колись попалася золота лунниця невеличка. Його якраз виорали. Ходити не сильно зручно, але все ж можна ходити. І перший сигнал мій на ньому, буквально хвилин до десяти ходжу, мабуть, попався маленький уламочок срібла. Блистить метал після того, як я трошки протер. Такий гарненький. Думаю, грама півтора до двох потягне. Сподіваюся, що будуть тут знахідки не тільки уламочків таких срібних, але і власне динарії або інші якісь вироби. Головне, щоб були цілі. Приємного перегляду. Другий сигнал на цьому шпаю. В Д І було тринадцять шістнадцять. Я так розумію, що це уламок срібної лунниці. Щось мені <clears throat> з цілою металопластикою цьогоріч не везе. Хоча не тільки цьогоріч, вони практично ніколи мені цілими не попадалися. <clears throat> Але саме цікаве, вже другий срібний сигнал. А взагалі їх було три сигнала. Один е- мідний оплавочок маленький. Ну що ж, може ще щось попадеться хороше. Був щойно сигнал, В Д І було дванадцять тринадцять, не глибоко. Е- як не дивно, лімес в гарному стані, хоча зазвичай з таким В Д І вони окислені попадаються. Попався молодий комод, дещо надщербаний зверху, але може то брак заготовки був. Дуже красива монета. Однозначно одна з найкращих лімесних, які я знаходив. Попався отакий от уламочок срібла, був неглибоко. В Д І було одинадцять дванадцять, тонесенький такий, плаский. Поки срібних динаріїв не попадається, зате попадаються уламочки, вже треті за сьогодні. Також, з того, що я не показував, попалася голка бронзова, злегка погнута і немає вушка для шиття, власне. І все. Ну що ж, покручуся тут. Нарешті срібний динарій. Сигналів дуже мало і всі вони дрібні. А це такий крупний, я думав, сміттєвий сигнал, було шістдесят три. Гарний рівненький кругляшок.
Біленький. Судячи по реверсу, Фаустіна перша. Так, Фаустіна перша. Діва Фаустіна. Ну, в гарному стані ще й. Що ж, два динарія, один лімесний, один срібний. За день це вже дуже добре. Ще один уламочок срібла за сьогодні. Било десять. Виглядає як рештки амулету срібного. Простенького такого, але тонесенька така бляшечка. Це вже сьогодні четвертий уламок срібний, якщо рахувати. А поки цілої металопластики срібної мені не попалося. День добіг кінця. В загальному ходив сім з половиною годин. Не всі знахідки знімав, але зараз покажу те, що попалося. Так, зернотерка кам'яна. І це теж, скоріш за все, зернотерка. Теж камінь. Ну, я так думаю, що зернотерка, не знаю. Воно гладеньке, тут таке вироблене і обламане, на жаль. Потім по динаріям у мене Фаустіна попалася, діва Фаустіна. І комод лімесний. Потім, здається, таке ще три уламки амулетів, лунниця і два якихось, дві якихось підвісочки срібні було. І два оплавочка срібла. Сьогодні взагалі по уламках срібних в мене, мабуть, чи не найкращий коп, який я мав за весь час. Якби ж воно ціле було. Потім попалась така голочка. Шкода, що вушко поламане, але дуже красива, здорова. І решта, не знаю, це от від пряжечки, кріплення до шкіри від маленької пряжки. Це я взагалі не знаю, що це таке. Якась бронзова штучка. А решта уламочки, бляшечки. Тут купка оплавки, оплавки такі дебеліші попадаються. І все. Не знаю, чи варто сюди ще раз їхати. Я ще подивлюся. Великих сигналів практично немає. Дякую за перегляд. Вітаю всіх! Продовжуються мої пошуки римських монет. Сьогодні на дуже цікавому полі. В загальному в мене тут попалося саме на цьому клапті шість з половиною срібних динаріїв. Це влітку.
І вчора попався ще один фаустінки, плюс уламки оплавки срібла. Ну таке, золото, як перед цим, не попалося, але знахідки є. І ось перший сигнал, який мені сьогодні попався. Дуже красива спинка фібули. Вони зазвичай трапляються поламаними, зігнутими, знищеною патиною, а ця відливає прямо на сонці. Неймовірно красива річ. Я сподіваюся, що те, що вона попалася мені зразу ж, відразу ж, як я тільки зайшов на поле, буде знаменням того, що сьогодні будуть гарні і дуже цікаві знахідки. Приємного перегляду. Після фібули було певне затишшя і нарешті сигнал, знахідка срібла, перша моя за сьогодні. Щоправда, не у вигляді виробу чи монети, а у вигляді шматочку. Види її було шість і лежала ця штучка з самого верху. В цьому квадраті трапляються оплавки бронзи, мені вже три-чотири штуки попалося за кілька проходок. Вочевидь, була майстерня давня, можливо, ювелірна. Треба буде покрутитися. Може, попадеться щось цікаве і ціле. Повезло знайти черговий срібний сигнал. Било десять. Чому думаю, що срібний? Тому що після протирання воно побіліло. А так то по знахідках взагалі пусто. Спинка фібули ще одна попалася, оплавочки трошки назбиралося. Але покручуся, ще може щось буде. Попався щойно уламок, било тридцять п'ять. Важкий, біліє, цілком може бути, що зі срібла. Такий досить дебелий. Думаю, все йодом буде перевірятися. Поки, поки крім уламків і оплавки мені сьогодні нічого не попадається. Дві спинки фібули цілі і все. А де ж denarius? Таки доля мені посміхнулася сьогодні, і я знайшов denarius, але судячи по виді, він лімесний, било тринадцять п'ятнадцять. Гарний чіткий сигнал. Як що цікаво, щось цікаво, на цьому горбі в мене навесні попався поламаний лімес, половинка, бронза з диркою попалася і ще два шматочки лімеса, але ні одної цілої, цілої монетки. А тепер виліз і цілий denarius.
Ха. Ха-ха. Да. Не сильно він і цілий. Затертий і, походу, ще й добре затертий. Зараз я протру. Здається, молодий комод. Щось мені цього року на лімесних комодів везе. І такий <laughs> убитий. Це, звісно, капець. Шкода, шкода. Ну, але можна покрутитися. Був поганий сигнал з В Д І шість, п'ять шість. І це вже третя голочка з цього поля. Цього разу ціла, тільки злегка погнута. З вушком, бронзова, красива, ціла. Цього сезону мені везе на такі предмети чогось. Чи то через новий металошукач, чи то просто співпадіння. Сигналів небагато, але вони є. Сьогодні по знахідках не густо. Попався лімесний динарій з діркою, комод підзатертий. Потім а, такі шматочки, здається, срібла. Це то я впевнений, що срібло. А це, скоріш за все, алюміній. Било двадцять п'ять. А це било тридцять п'ять, по-моєму, тридцять сім. Виглядає як олов'яниста бронза. Перевіриться йодом. А це било шість. Теж може бути олов'яниста бронза. По металопластиці три спинки фібули, дві цілі і одна погнута, поламана. Язичок від пряжки, голочка з вушком, шкода, що зігнута, і така штука попалася, якась накладочка чи що, не знаю. І отака от кількість оплавків уламків. Сьогодні був гарний коп на оплавочки. Вони попадалися стабільно, їх було багато. Шкода, що цілого нічого не попадалося нормального. Нам на цьому поки все. Дякую за перегляд.